Завдяки фільму «Король говорить» загальновідомою стала історія Георга шостого, батька теперішньої англійської королеви, який страждав на сильний дефект мови, проте зумів подолати його завдяки австралійському логопедові. Стрічка, головну роль в якій виконав Колін Ферт, минулого року здобула чимало схвальних відгуків і нагород, а також неабиякий касовий збір.
Your methods were unorthodox and controversial.
Up comes Your Royal Highness.
Twit as you would any decent Englishman. Bloody, bloody, bloody bugger, bugger, bugger.
Bertie, do make sure that's not switched on. Mister Churchill, Prime Minister, Your Grace, how kind of you to join us.
Ma'am, wouldn't miss it for the world.
When you see a film, because it's been edited and put together, that's the performance.
Коли ви переглядаєте готовий фільм, написаний і поставлений, це завжди та сама вистава, яка повторюється знову і знову.
Again and again, that's, that's what you get.
Чар сцени полягає в тому, що тут кожна вистава щоразу інша.
In the stage, it's so wonderful to see that every performance is slightly different.
No matter how this uh,
Режисер вистави Адріан Нобл, художник Ентоні Ворд.
turned out, I, I wanted to thank
В головних ролях зіркові актори Чарльз Едвардс, король Георг шостий і Джонатан Гайд, лікар-логопед.
for asking such a dreadful question. What can I do in recompense?
I think the, the thing about the play is that there's, there's a, a great deal more content to it, uh, not just dialogue.
Якщо йдеться про п'єсу, в ній значно більше змісту, це не лише діалог, тут є політичне підґрунтя.
Um, um, I think there's more political background.
Це було захопливо, присутність автора сценарію Девіда Сейдлера на репетиціях, слухати все те, що не увійшло до фільму.
It's been fascinating having David Seidler in on rehearsals and hearing what didn't make it into the movie.
Очевидно, в кіно цілий час щось вирізають, але варто було побачити, як запалало його обличчя, коли йому дозволили відновити те, що в фільмі з якихось причин було вирізано.
Obviously, in the movie things get cut all the time. That's the way it goes. But seeing his face light up when he's been allowed to reinstate stuff that, you know, was for whatever reason excised from the movie has been great.
За роль у фільмі «Король говорить» Колін Ферт отримав безліч нагород, головна з яких, звісно ж, минулорічний «Оскар» за найкращу чоловічу роль. Однак актор Чарлі Едвардс каже, що не прагнув наслідувати Ферта.
Gentlemen, I'll be with you shortly.
It's a role, you approach it as you would any other role.
Це роль, в яку ви входите, як і в будь-яку іншу, так чи інакше вона відрізнятиметься від гри іншої людини, іншого актора.
Um, inevitably it will be very different from the way another person plays it. So, no, I, I don't think you're right.
Не слід турбуватися з цього приводу.
I hear you're taking
Вистава «Король говорить» йтиме в лондонському Віндгемському театрі до двадцять першого липня. Восени її планують поставити також на Бродвеї.
speechifying. That's the scoop around town. It's a, it's a smashing American expression.
No, it's just trying to overcome my dreadful impediment.
I'm the brother who speaks.